Усім привіт! Вітаю вас на каналі avoliana's PLAY. Ми продовжуємо проходити подорожі у часі на цьому острові смерті. Прямо зараз тицяйте вподобайки, наливайте чайок. О, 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 погляньте, це вже я там бігаю. <laughs> Розмовляю з священником. Сподіваюсь, я зараз не зіштовхну зі своїм другим я. Не пам'ятаю, де я була в цей час, в якому куточку острова. Зараз би згадати. Зараз у нас день. У нас зараз висить, типу, квест, що потрібно знайти оплату для Харві і втікнути з острова. Але, наскільки я пам'ятаю, у мене ще є невиконане завдання вночі. Типу, мені потрібно завадити відьмі Меланії чи Мелонії, Бог її знає, як звати, провести ритуал на цьому острові. Ми ще знайшли якийсь а, мішечок. Ось він. Незрозуміло з чим. Що це за мішечок? Тож біжимо швиденько до будинку цієї відьми. Ось він тут знаходиться. О, ні! <laughs> Саме, саме в цей час тут я знаходжусь. Ну от, знову зламала просторово-часовий континуум. Тут не подобається, що немає тут карти, щоб я могла відслідковувати, де мої копії в цей час гуляють. Там вон поки дискотека відбувається. Посидимо тоді у кущах, поки моя копія не піде звідси до бісової матері. Нам потрібно знайти, де ця Меланія гуляє. А для цього потрібно пройти половину острова. Так, ось це місце, де свій ритуал проводить відьма, але нам потрібно почекати, доки я звідси не втічу. Ось прийшов мій двійник. Це потрібно, мабуть, почекати всю кат-сцену. <laughs> Як це кумедно спостерігати за собою збоку. Ой! Дотренділась! А чому він повернувся до мене? Незрозуміло. Він мав би стояти і просто читати те заклинання. Все, нарешті мій двійник пішов звідси. Сподіваюсь, я більше з ним не зіштовхнусь, тому у мене поки є змога завадити відьмі з її ритуалом.
Виходить! Залишилось лише додати череп незайманого.
Здається, я повинен щось зробити, поки не пізно. Абракадабра!
<laughs> Авада Кедавра, що, Гаррі Поттер?
Авада-кедабра!
<laughs> Упс.
Що?
А?
Що ти накоїв? Ти все зіпсував! Я цілий місяць готувалась до цього обряду!
Здається, мені час іти.
Ти за це заплатиш, козел! Я тебе знайду!
<laughs> Обряд буде зірвано. А тут нічого немає, щоб мені могло знадобитися. І де Мелонія зараз? Ой, що це? А, ой! Що це за вогники? А, то вони сюди всі летіли. Все, тікаємо звідси. Свою темну справу ми виконали. Обряд ми зіпсували. Мені цікаво, чи можу я її в своєму будиночку знайти? Чи вона мені ноги відірве? В будиночку цієї відьми немає, тож ми швиденько біжимо до маяка. Можливо, тепер я зможу використати драбину і залізти сюди.
Я маю драбину, але я не хочу лізти на маяк просто так.
Чому ти не хочеш лізти? О, тут поруч є змога переміститись, ну, наприклад, на вечір. Я щось раніше не бачила, що біля маяка можна переміститись. У кожного такого портала є якась вичерпна кількість його використання, тому пощастило, що я знайшла місце. О, вдалося! А там, видно, я бігаю.
Привіт, Рут. Що ти тут робиш?
У церковному архіві я знайшла записи про колишнього священника та цікаві зачіпки. Цей піп був дуже жадібним та дуже хитрим. Щоб ніхто чужий не проник у його схованку, він написав на двері на себе, хоча вона відкривалася від себе.
<laughs> Ого.
Найкращі ведмежатники Карибів не могли відчинити такі двері. Священники зазвичай бідні, як церковні миші.
Але не цей. Місцевий чернець промишляв незаконними справами.
Намічається великий куш?
Величезний, можливо, найбільший в історії могильного лутингу. Зважаючи на все, легенди виявилися не такими вже й легендами. В архіві я знайшла підказку, як знайти місце поховання цього церковника. Написано, що вхід до печери, де знаходиться гробниця ченця, видно з верхівки маяка. На заході, між сонцем та хрестом монастиря. Бачиш? Я збираюся піти туди сьогодні.
Вже майже ніч. Може, не варто туди йти по темряві?
Цей острів називають островом смерті. Я не хочу затримуватися тут. Поки щось видно, треба продумати маршрут, як туди дістатися.
Сподіваюся, ти знайдеш те, що шукаєш, Рут.
Дякую. Я відчуваю, що я майже біля цілі.
У мене для тебе сумні новини. Поки ти будеш прокладати маршрут, <laughs> мене дядько її випередить. Просто в мене є такий чи так часовий механізм, і я можу тихенько собі побігти, випередити її. Де я бігала ввечері? О, я саме оглядаю труп. Як би так, щоб не зіштовхнутися з собою. Куди ти йдеш? А! Куди ти йдеш? Я так не ходила, неправда. О, а он я вже впала вниз. Герман мене побіг рятувати. Там он якраз попіл. Герман біжить мене рятувати. Ха! Здобути досягнення стати капітаном. Я нічого не зробила, щоб стати капітаном. Що ж, поки він шубовснувся в воду, де ми бачили, між церквою і ще якимсь місцем була схованка, куди можна залізти. Дев'ять і три чверті. Цікаво, як туди дістатись. Як нам сказала Рут, двері потрібно штовхнути від себе, а не на себе. А ну, зараз спробуємо. Оп. <laughs> Оце дядько нагнув систему. Має тут десь бути підйомник. Чи що?
Дев'ять і три чверті. Де це місце? Ось. Яка там була... Яке там було відсилання до Гаррі Поттера? Нам просто потрібно розігнатися і пригнути. О! Тут уже хтось вмер. Там якась печера. Зараз ми знайдемо собі тонну скарбів. А, тобто це просто завіса, ілюзія, магія. Зараз знайдемо купу скарбів, оплатимо собі у Харві дорогу. Ти ба, скільки тут трупів. Чому вони тут всі померли? Кристали, кристали. Ось ще один круг рятувальний. Гармата. Мабуть, тут якісь пірати жили.
Двері зачинено. Потрібно повернутися, коли сюди дістанеться Рут. Упевнений, вона з цими дверима впорається.
Себто ти натякаєш, що вона зі мною поділиться тими скарбами, що вона тут знайде. Я щось сумніваюсь в цьому. Ну, добре. Повернемось, так повернемось. Ось цей телепорт вже не працює. Тут уже все використано. Нам потрібно повернутися коли? Вночі? Дуже великі ризики, поки я буду шукати працюючий телепортер, мене знайде мій двійник, і потрібно буде починати все спочатку. Ось це ще працює. Ось якраз ніч. Поки там дискотека, ми швиденько біжимо. О, а це ж я тут бігаю. Швиденько в кущі, в кущі! <laughs> Неправда, він мене не побачив. Він мене не побачив. Не обманюйте мене, не обдурюйте. Я була за деревом. Все, проскочила, йдемо. На себе. О! Що це тут уже вогники горять? Мені здається, що Рут вже тут.
В принципі, я сама їй підсказала, що їй потрібно робити, тому вона повинна поділитися зі мною своєю долею, правильно? А Рут тут немає, а Рут не... А де Рут? Мене дивує ця картина. А Рут уже тут все відчинила.
Я знав, що знайду тебе тут.
Куди б я не прийшла, тебе зустрічаю.
Розумію. Я за сьогодні вже весь острів обійшов разів десять. Як улов?
Поки що рано судити. Виявилося, що тут мала частина скарбів. Ця печера не була сховищем цінностей. Вона використовувалася як логістичний центр різної контрабанди. Ще тут є щоденники та бухгалтерська книга цього попа. Судячи з неї, він цілий статок заробив на контрабанді тютюну. Тримав цілу мережу по всім Карибам, від острова Скелетів до затоки Буканьєрів.
Що робитимеш далі?
Хочу перечитати усі його щоденники. В них має бути якась зачіпка.
Дивлюся, цей священник був тим ще графоманом.
Так, він записував усе, що бачив. Як пташка пролетіла, який смачний суп він їв на сніданок, як мавпа вдягла його рясу, а інші їй цілували руки. Тут кожен день задокументовано.
Ти все це читатимеш?
Ну, звісно, у моїй справі дуже висока конкуренція. Усі доступні скарби вже знайшли інші чорні археологи. Більшість із них і читати до ладу не вміють. Отже, у мене є всі шанси першою знайти його багатство. Це займе багато часу. Ну, хіба що ти мені знов підкажеш, як уранці. Ти ж казав, що маєш якийсь дар ясновидіння.
На цей раз я не зможу тобі допомогти. Вибач, мана скінчилася.
А, розумію, але ти все одно мені дуже допоміг. За свою допомогу можеш узяти собі щось із цієї купи цінних речей.
Це дуже схоже на амулет, який Пенні зробила для Харві.
А, тобто я розплачуся амулетом? Амулет із акулячих зубів? Можливо, Харві знає, де решта скарбів. Скоріше за все, це вони зберігали тут все викрадене добро. Знайдіть оплату для Харві. Мені здається, я знайшла. Де тут вихід? І коли мені потрібно до нього повернутися? О котрій?
Нам потрібно, в принципі, коли заплатити Харві вранок? Заплатити зранку за те, що він мене доставив. Зараз спробуємо, що з цього вийде. Це завдання виявилось надскладним, тому що мої копії бігають усюди. Прийшла одна копія, поговорила, потім прийшла інша копія, вже в капелюсі поговорила. І я чомусь не маю вікна підійти і поговорити. Там он ще хтось бігає. Ну, нарешті.
Харві, у мене для тебе дещо є.
Ти вже знайшов двісті золотих?
Ні. Де я на майже безлюдному острові знайду тобі золото, але я маю щось інше.
Я не можу повірити своїм очам. Де ти його знайшов?
Це довга історія, Харві.
Дай я тебе обійму! Для тебе це просто кістки на мотузці. Але для мене це останнє, що мені залишилося від Пенні. О, Боже, я не вірю своїм очам, це він! Може, тепер я зможу знайти Пенні і все їй пояснити. Я зараз розплачусь. Проси, що хочеш, я все зроблю. Відтепер я твій боржник.
Та ось хотілося б забратися нарешті із цього острова. Відвези мене назад, і ми квити.
Та я тебе хоч цілий день готовий туди-сюди возити. Дякую, друже.
Давай не будемо гаяти часу. Я сьогодні дуже втомився.
Не питання, стрибай у човен.
<laughs> От так от просто це є моя оплата.
Харві, а можеш вдень мене не вести на цей острів, щоб я не мав усе це переживати?
Я не можу цього зробити. Якщо я тебе не привезу вдень, то ти не знайдеш для мене амулет. Ти маєш розуміти, що минуле вже сталося. Навіть якщо воно в майбутньому, яке ще не настало. Я сподіваюся, що ти щось зрозумів з цього.
Тоді розкажи мені все необхідне, коли відвозитимеш мене до острова смерті, щоб я був готовий до цієї пригоди, будь воно неладно.
Звісно, обов'язково.
Дякую, Харві. Почекай, ти ж мені нічого не розкажеш. Якби розповів, то це б уже сталося зі мною.
Які ще будуть побажання?
Жодних. Хоча почекай. Ти мені передав компас із цього приладу, але без годинника.
Тоді давай його сюди. Потрібно все зробити так само, як було.
Без годинника, кажеш?
Харві, навіщо ти мені ускладнюєш минуле?
Не можна нічого змінювати, інакше наше теперішнє може змінитися. А мене все влаштовує.
Слухай, Харві, ти маєш знати дещо про майбутнє.
Ні, ти не повинен мені нічого казати. Інакше ми ризикуємо зламати просторово-часовий континуум. Наслідки можуть бути жахливими.
Це ризик, на який доведеться піти. Твоє життя залежить від цього.
Я сказав ні. Я відмовляюся брати таку відповідальність. Ти радій, що для тебе все закінчилося.
<laughs> Оце і все, кінець гри. Ми нарешті змогли вибратися з цього острова смерті, де всі помирають. І зараз він мене привезе сюди назад і замкнеться цей ланцюг. Цікаво, як Рут покине цей острів, тоді як Харві помер. А, вітаємо, ви дісталися гарної кінцівки. Ну що ж, дякую, дякую за цікавий досвід. Ще не доводилося мені бігати від свого двійника, який вже бігав в цьому місці до мене в іншому часі. Це, це було цікаво. Сказати по правді, через ці слова в кінці гри, які залишив розробник, важко стримати сльози. Але ми обов'язково переможемо. Життя не має зупинятись. Ось такою вона була, гра про простір і час. Дякую розробнику за його роботу. Залишайте свої коментарі, як вам ця гра, що ви думаєте з цього приводу. А з вами була Аволіана. Побачимось з вами в наступних серіях. Всім бувайте!